Так, маємо білизну H and M дитяча від чотирьох рочків. Без малючка. Ну, тут будуть такі боксерчики десять рочків. Значить, це у нас буде дівчинка, стопочка, це у нас буде хлопчик. Е, Всі трусики дуже круті, я швиденько вам їх покажу. По розмірам я не буду проходитися, бо це дуже буде довго. Але вони всі такі класні, якість тут дуже гарна. Це трусики. Вони дійсно крутої якості. Такі різні для дівчат. От, шортиками, такі, сякі. Ну, класні, коротше. І вам зараз покажу для хлопчика модельки. Шортики такі. Це дійсно класна якість, тому що це, е, це саме цей е, H and M відшивався не для, е, ну, як ви знаєте, там для Польщі, для України, там якість трошки похуже. Це саме таке для е, їхня це Швеція, тож і такі боксерчики для хлопчиків. Ось трусики попадаються, але в основному це все йдуть такі боксерчики. Дуже класні. Ну і до підлітка вони йдуть. Ось різні розміри. Такі, бачите, вони всі дуже прикольні. Тут просто, блін, не знаю, вони такі класнючі. Ось, тож замовляйте, кому треба. Така білизна. Вона, звісно, що не порівняється ні з якою по якості, навіть там не, не з Примарком, навіть е, якщо порівнювати з тим же Джорджем, ну, тобто, це вже такі, знаєте, якість, яка перевірена на своїх дітях. Їм зносу не буде. Ну, хоча діти швидко, швиденько ростуть, але ж все одно дуже класно, коли ось такі, такі, такі ще на підлітка. І такі. Замовляйте.